Незаконного не питаємо. Проста річ.
Пане, будь ласка.
Закон про міліцію.
Будь ласка, представтесь, пане. Чуєте чи ні?
Представтеся, хто ви, все, ми ж не чепимо.
Пане, будь ласка, представтесь. Пане. Ви, пане, представтесь, будь ласка, чого ви не представляєте? Пане. Чуєте чи ні? Я вас прошу представитись. Ви міліціонер, порушуються мої права. Зареєструйте, будь ласка, мою заяву про злочин. Ви зобов'язані це робити. Чуєте чи ні? Пане, представтеся, будь ласка, зареєструйте заяву про злочин.
Знімай на відео і питай. Стаття п'ята закону про міліцію. Ваше прізвище, представте ваші документи, якщо є відео.
Я вас прошу зареєструвати мою заяву про злочин. Зараз обмежується моє право на пересування конституційне. Невідомі особи в чорних костюмах мене оточили.
Якщо ви працівники міліції, представляйтесь, чого ви нас заарештовуєте?
Будь ласка, пане, пане беркутівці, будь ласка, представтесь.
Хто нас тримає? У вас жодних ознак міліції, жодних на вас. В чорній формі жодних ознак. Хто ви такі?
Будь ласка, представтесь і надайте підстави, скажіть, на якій основі ви мене затримуєте, якщо ви мене затримуєте. Ви можете підставитись, пане? Пане, чуєте чи ні?
Чи як вас маю я визначити, що ви працівник міліції?
Пане, я не хочу вас бити по шапці, будь ласка, я вас звертаюсь, пане. Пане, ви можете на мене подивитися, пане?
А он наступного питаю.
Оу! Я тут! Я громадянин України! Хочу вийти звідси! Випустіть мене! Представтесь згідно закону про міліцію! Хто ви такі? Що ви мене затримуєте? Чуєте чи ні? Телепні! Ну бігом! Випустіть мене, я ще раз кажу! Хто ви такі, що ви затримуєте, на яких підставах? Я маю право, ви зобов'язані мені це сказати! Пане міліціонер, сержанте! Ви чуєте мене чи ні? Представтесь, сержанте!
Ви що, глухі чи що?
Ще один сержанте, представтесь, ви! Будь ласка, скажіть, хто ви такі, чого ви мене затримуєте?
Може, вам теж памперса дати?
Представтесь!
У нас з'явився товариш старший лейтенант.
Друзі, друзі, друзі мої!
Пане старший лейтенант міліції, підійдіть, будь ласка, тому що буде горе зараз.
Так ми до міністра Захарченка дійдемо. Пане старший лейтенант, то чому нас утримують?
Горе резко. Краповий берет!
Пане Крабовий берет, підкажіть, чому нас утримують
Це міліція!
Чому нас утримують?
незаконно, не пояснюючи
Ми не
Скажіть, чого нас
підстав?
порушуємо, ми не порушуємо порядок.
затримують? Скажіть, чого мене затримують?
Пане старший лейтенант,
Я громадянин України, я маю право це знати! Ви зобов'язані мені це назвати!
Випускайте, давайте.
Представтесь!
Хочу вийти, відходьте, ви невідомо хто.
Випу...
Та випусти
Випустіть людину!
Якийсь мужик став і
дівчину, дівчину випусти.
Випустіть дівчину!
тримає тут дівчину.
Випустіть дівчину!
Руки від мене прибрали, я вийду.
Випусти дівчину, ви що?
Бігом!
Випустіть дівчину!
Руки прибрали, я хочу вийти.
Випустіть!
Ви хто такий?
Ми не порушуємо порядок.
Випустіть дівчину!
Хто ви такий?
Дівчину випусти, більш ніхто не вийде, випусти дівчину.
Випустіть! Начальник! Хто начальник? Ви в червоному беркуті, представтесь, людина хоче вийти!
Що це за люди взагалі такі?
На яких підставах невідома особа затримує нас?
Руки прибрали.
Назвіть, будь ласка!
Вань, фурлет, фурлет.
Пропустіть, будь ласка, дівчину.
Що таке?
Андрусик.
Ну, це взагалі невідомо хто.
Ти вийти хочеш?
Давай, може, пересадимо її.
Руки
Випустіть, будь ласка, жінку, шановні.
Випустіть жінку! Вам ще раз кажу.
Випустіть жінку, шановні.
Якщо ви не пред'являєте ніяких звинувачень і ви невідома особа, випустіть людину!
Жінку. Людині погано, ви можете розімкнутися на секунду.
Прибирайте.
Випустіть людину!
Та я слово даю, всі стоїмо на місці. Випустіть жінку, будь ласка.
Випу... Випустіть жінку! Ви чуєте чи ні?
Шановні, це що, каральні загони чи що? Випустіть жінку! Випустіть!
Прибирайте руки, я хочу вийти, ви ніхто тут.
Випустіть жінку!
А якщо ви хтось, то показуйте посвідчення і кажіть, на яких підставах ви мене не випускаєте. Руки прибрали, я виходжу.
Випустіть жінку!
Випустіть жінку!
Випустіть жінку! Це ж, це ж Батько, ну що ж ти за людина така?
Випустіть жінку!
Випустіть жінку! Та зробіть коридор, да випустіть жінку!
Випустіть жінку!
Що ви хворі чи що всі? Куди ти давиш?
Випустіть жінку!
Куди ти нас давиш, шановний?
Не давіть! Начальник! Де ти начальник в червоному береті?
Згідно закону про міліцію, представтесь, будь ласка, що він, він ховає обличчя?
Іди сюди! Випустіть громадян України!
Отець, випусти женщину.
Дівчат випустіть, мудаки, блін! Випустіть дівчат!
Старшой.
Випустіть дівчат!
Скажіть, будь ласка, до кого я звертаюсь?
Тая, йди сюди!
Не знаю.
Тая, іди тут випускай!
Шановний, згідно закону про міліцію, стаття п'ята, представтесь, будь ласка.
Іди.
На якій підставі ви нас не випускаєте нікого? Що попало? Прошу зазначити народного депутата Лесю Оробець, яка тут знаходиться зараз, що нас тут просто утримують, як якихось заручників.
Наша зустріч з народним депутатом завершена.
Леся!
Все, випускайте!
Давай, розходь.
Випускайте! Все, розходьтесь! Що значить вибачте? Яке вибачте? Хто ви такі?
Ні-ні-ні, шановний, на якій підставі ви нас тримаєте?
Хто ви такі, що ви вибачте нам говорите?
Перешкоджаєте народному депутату України. Я сфотографую ваше обличчя і подам заяву.
Пропустіть, будь ласка, народного депутата.
Пропустіть народного депутата! У мене є до неї звернення про незаконні дії невідомих осіб!
От пропустіть тоді народного депутата.
Міліція не діє абсолютно!
Покличте, будь ласка, свого начальника підрозділу, командира. Покличте свого командира, будь ласка.
Зафіксуйте, будь ласка, обличчя.
А що старше, УДО или Беркут?
Вона перешкоджає діяльності народного депутата України. Відмовляється представитися.
Представтесь, будь ласка.
Представтесь, будь ласка, хто ви такий?
Згідно закону про міліцію, представтесь, будь ласка.
Хто ви такий?
Ми, ми завершили нашу зустріч з народним депутатом.
Забезпечення громадського порядку.
Відпустіть нас додому.
Нас уже, ми вже повідомили, що акція закінчена.
Вже людей з автобуса ви...
Зустріч уже
Випустили затриманих. Ми про- хочемо просто піти додому. Ми вільні люди.
Шановні, ну зв'язуйтесь по рації якось, я знаю, ми що тут будемо три години вас чекати.
Да, ви, випустили.
Викличте свого старшого по рації, чого ми тут стоїмо всі?
Тихіше, тихіше. Зв'яжіться, будь ласка. Покличте, будь ласка, свого командира. Випустіть хоча б жінок.
Випустіть нас додому. Ми вільні громадяни. Ми маємо право вільно рухатися.
Випустіть хоча б жінок, будь ласка. Покличте, будь ласка, командира свого. Нам треба випустити жінок хоча б звідси. Покличте командира, я вас...
Яка вказівка, ви зараз закон порушуєте, шановні.
То яка вказівка? Чия вказівка? Чия вказівка?
Вказівку йому треба.
Де ваш...
Хто вам дав вказівку?
Так, короче, всі навалязом, все, він арештований.
Виконайте закон про міліцію. Ви що, бандит в формі?
Бандит в формі!
Він навалязом, він арестований.
Бандити в формі! Бандити в формі!
Секунду.
Ми маємо право з громадського арешту робити, ви не представляєтеся і на вас жодних ознак.
Викличте хтось міліцію. Викличте, будь ласка, командира свого. Покличте командира, нехай випустять хоча б жінок.
Хлопці, вже ніхто не скандує, вже всі спокійно стоять.
Жінок, будь ласка. Випустили. Все. Випустили?
Пустіть нас додому, ми вільні люди.
У мене ж на потилиці очей немає.
Перешкоджання пересуванням території України є кримінальним злочином.
Прізвище, ім'я по батькові.
А.
У вас жодних ознак нема, ви тоді незаконне формування. Ви не показуєте посвідчення.